Вітаємо, шановна комісія, шановні учасники конференції. Мене звуть Анастасія і мою колегу звуть Маріанна. Ми презентуємо результати науково-дослідницької роботи «Дослідження і розробка технології борошняного виробу, пиріжки прісні здобні з конопляним протеїном і яблучною начинкою та ацеролою для функціонального харчування». Мета нашої роботи полягала в розширенні асортименту борошняних кондитерських виробів, розробці рецептури. Пиріжки прісні здобні з конопляним протеїном із яблучною начинкою та ацеролою, здатною покрити дефіцит повноцінних білків і вітаміну С за рахунок використання нетрадиційної сировини протеїну коноплі і порошку ацероли. Серед тенденцій, що переважають у сучасних розробках борошняних виробів з підвищеною харчовою цінністю, можна виділити створення продуктів з використанням в якості сировини різноманітних культурних рослин. Серед таких рослин однією з найдавніших економічно важливих сільськогосподарських культур України є конопля. В якості харчової добавки вже давно і успішно використовується конопляний протеїн. Пептиди конопляного протеїну мають середньо високу біологічну цінність, оскільки вони містять всі незамінні амінокислоти. Серед різних амінокислот, що містяться в ньому, відмічається значний внесок аргініну, тоді як ізолейцин, лізин і валін можна вважати лімітуючими амінокислотами. Засвоюваність білків конопель схожа або вища, ніж у деяких зернових, бобових культур, наприклад, соя і сухофруктів. Основні амінокислоти конопляного протеїну, крім лізину, ізолейцину і валіну, майже відповідають рекомендованим нормам Всесвітньої організації охорони здоров'я. Конопляний протеїн – це унікальний білок, який легко витісняє всі інші його види. Амінокислотний склад, легка засвоюваність роблять його найкращим серед рослинних протеїнів. З діаграми 1 ми бачимо, що кількість фенілаланіну з тирозином, метіоніну з цистином перевищує еталонні показники, а ізолейцин і валін є лімітованими, всі інші амінокислоти незначно лімітовані. Але однозначно можна сказати, що це повноцінний білок з майже оптимальним амінокислотним складом.
Ацерола або барбадоська вишня – найбагатше джерело вітаміну С в світі. Стиглі плоди ацероли нагадують за смаком малину, які їдять свіжими, готують з них варення, сиропи, сушать і тому подібне. Ацерола не справжня вишня, вона більше схожа на цитрусові. У ацероли не просто багато вітаміну С, його там дуже багато, в 30, а то й в 80 разів більше, ніж в лимонах і апельсинах. Так, середній рівень вітаміну С в іспанських апельсинах на 100 грам 49 мг, лимонах 57 мг, а ацероли 1678 мг. Вітамін С регулює згортання крові, сприяє засвоєнню заліза, бере участь в синтезі колагену, білка, що грає важливу роль в будові шкіри, сухожиль, кісток та інших сполучних тканин. Вітамін С зміцнює імунітет, має антиоксидантну дію, захищає клітину від дії вільних радикалів, що порушують обмін кисню в організмі і здатних привести до утворення пухлин. Борошняні мучні вироби дуже бідні на повноцінні білки, які мають у своєму складі всі незамінні амінокислоти та вітамін С. Тому ми обрали для збагачення пиріжків саме конопляний протеїн і порошок ацероли.
В рецептурі фірмового борошняного виробу ми вважаємо доречним ввести протеїн коноплі за рахунок борошна пшеничного із розрахунку 5, 10, 15% на кожен досліджуваний зразок. Порошок ацеролу в експерименті вважаємо доречним ввести за рахунок яблук також із розрахунку 5, 10, 15% на кожен досліджуваний зразок. З таблиці 14 ми бачимо, що зі збільшенням норми вкладення протеїну коноплі пропорційно поліпшується амінокислотний склад досліджуваних зразків. В діаграмі 2 ми наочно показали покращення амінокислотного складу продукту. Із таблиці 15 діаграми 3 ми визначаємо, що всі три зразка не відповідають показникам етанолового білку, окрім фенилаланіну і тирозину, але амінокислотний якісний склад зразків значно покращується відповідно до кількості доданого протеїну коноплі. Самою лімітованою кислотою є валін, ізолейцин і метіонін плюс цистин. З таблиці 13 та діаграми 4 ми бачимо і наочно показуємо суттєве збільшення кількості вітаміну С. В традиційній рецептурі борошняного виробу вітаміну С дуже мало, але з додаванням порошку ацеролу значно підвищимо біологічну цінність продукту.
Відповідно рецептурі ми склали технологічну схему виробництва борошняного виробу. Пиріжки прісні, здобні з конопляним протеїном із яблучною начинкою та ацеролою. Спочатку ми відібрали необхідну сировину, потім підготували начинку і замішали тісто відповідно рецептурі. Потім розкачали тісто, відштампували заготовки і сформували напівфабрикати. Виклали їх на лист, змазали яйцем. Далі сформовані напівфабрикати випікали при температурі 200-210 градусів до рум'яної скоринки. Отримали результат. В своєму аналізі ми користувались органолептичними методами оцінювання борошняного виробу. Із проведеного експерименту ми з'ясували, що перший зразок, де менше всього протеїну коноплі і ацероли за всіма показниками, не уступає контрольному зразку. Дуже гарні показники демонструє другий зразок, але третій зразок не відповідає вимогам якості борошняному виробу. Рекомендуємо пиріжки прісні, здобні з конопляним протеїном із яблучною начинкою та ацеролою до приготування в школах, лікувальних профілакторіях, санаторіях, їдальнях для більшої збалансованості харчового раціону, профілактики гіповітамінозу. Не рекомендуємо збагачувати протеїном при захворюванні нирок.
Дякуємо за увагу!